Ми студенти-медики.
І молодь майбутньої України.
День Соборності – це не формальність і не рядок у календарі, це головний принцип медицини. Без єдності система не працює.
Ми вчимося рятувати життя, підтримувати серце, відновлювати дихання, знаходити вихід у критичних станах.
І сьогодні наш головний пацієнт — Україна. Їй потрібні наші знання, наша згуртованість, віра та наша сила.
Цей флешмоб як символічний пульс єдності. Поки він б'ється, ми сильні. Поки ми разом, є майбутнє.
Схід північ
і захід,
і південь.
Одна система, один ритм, одне серце. Україна!
З Днем Соборності!
Це квітори жовто-блакитні, підіймають руки вверх, жовто-сині, дуже сильний, Україна уперед. Жовто-синій, дуже сильний, Україна уперед. Жовто-синій, дуже сильний, Україна уперед.
Заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Заходу і на схід одна непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде. Україна над усе. Україна уперед. Україна над усе. Україна уперед.
З Днем Соборності!
Україна.